Чи знаєте ви, що вівторком керує Марс? Що у вівторок не варто розпочинати нові справи? Марс – планета агресії, воєн, зброї, колюче-ріжучих предметів, активності, імпульсивності, швидкості та проявів нашої волі. Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про вівторок, день Марса. Приєднуйтесь до каналу і будемо разом продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Розкриємо ще один секрет зірки магів. Якщо з'єднати планети на вершинах семикінцевої зірки магів по діагоналі стрілками, що направляють, то отримаємо періодичну систему управління днями тижня. Після понеділка стрілка вказує на Марс, який керує вівторком. Марс свідчить про тенденцію людини до самопроявлення. Марс – це перший імпульс у всіх зовнішніх проявах. Імпульс Марса повертається у вигляді досвіду. Марс характеризує динамізм процесів у житті, його активний початок, енергію, силу потягу, волю, рішучість, здатність мобілізації до дії. Керує тими інстинктами та програмами, які викликають активні дії. Крім того, Марс характеризує практичність як уміння реалізувати, розкрити свої здібності у суспільстві. У міфології Марс – Арес, бог війни, хоча у більш давні часи він ототожнювався з родючістю та дикою природою. Проте Марс може бути джерелом агресії, жорстокості, грубості. Раніше Марс називали богом війни, тому що людина хоче побудувати відносини, йде на контакт з людьми, а вони можуть не прагнути до встановлення відносин. І тут починається внутрішня війна. Як фізики б сказали, підвищується ентропія системи, збільшується хаос і починається ломка всього звичного. Сильний Марс може дати можливість активно підтримувати та надихати інших, але може дати і придушення членів колективу, залежно від мотиву входження в колектив. Вміння надихнути людей, щоб народився колектив, так само можна визначити, виходячи зі становища Марса в космосхемі народження. У давнину з народжених у вівторок набиралися воїни, ядро та кістяк армії або люди, яких ставили на найвідповідальніші посади там, де була потреба проявити ініціативу. У вівторок народжуються люди енергійні, рішучі і схильні брати на себе ініціативу. Серед їх негативних якостей можна відзначити дратівливість та вибуховий характер.
Людина Марса завжди хоче відігравати чільну роль, керується скоріше пристрастю, а не ресурсом. Активність його направлена на здійснення якоїсь справи, але іноді яскраво виражена імпульсивність якраз і заважає довести справу до кінця. Найкращі якості людей Марса – їх здатність до боротьби, відвага, неприйняття пліток та інтриг. У найкращому разі це воїн, захисник, борець за справедливість, а в гіршому – безпардонний нахабний тип, що не пропускає жодної бійки. І в будь-якому випадку в нього все написано на обличчі, тому що люди, народжені у вівторок, зовсім не вміють прикидатися. Люди вівторка і сам вівторок у давнину вважалися дуже важкими. У ці дні починалися війни і взагалі найактивніші прояви державної ініціативи, там, де потрібно було різко змінювати обстановку у суспільстві чи запроваджувати реформи. Вівторок – це своєрідний день активних починань, авантюр, різкого прокладання доріг у різних напрямках. Дуже не рекомендується в день Марса сидіти, склавши руки. Навпаки, слід виявляти максимум ініціативи, навіть не замислюючись про наслідки. У жодному разі в цей день не можна приділяти великої уваги домашнім справам та займатися справами, пов'язаними з близькими. Будьте уважні та обачні у спілкуванні з близькими. Не робіть та не кажіть про те, що назавтра ви можете дуже пошкодувати. Не можна так само в день Марса розпочинати якісь творчі цикли, оскільки цей день пов'язаний з війною і конкуренцією. Про це завжди слід пам'ятати і намагатися уникати зайвих хвилювань та надто великої напруги пристрастей. Цього дня краще не завершувати будь-яких справ, особливо вирішуючи їх компромісом, а краще виявляти ініціативу, не йти на пролом. Вівторок вдалий для військових та взагалі для будь-яких ініціативних людей. На підприємствах слід звернути увагу на дотримання правил техніки безпеки. Під впливом Марса дуже часто відбуваються загоряння та пожежі. Тому перевірте електропроводку та умови зберігання займистих рідин. Жінкам у вівторок рекомендується одягнути червоне, і тоді вони будуть чарівними. Семипроменева зірка магів виявлялася і на зовсім іншому рівні. Крім днів тижня, існувало ще поняття про так званий планетарний годинник. Кожна година доби була пов'язана з заступництвом певного божества і, звичайно ж, з заступництвом певної планети. Це ще один секрет про час Марса, який буває кожного дня.
Час Марса вважається критичним і відрізняється конфліктністю. У ці години відбувається безліч, якщо не більшість сімейних сварок і скандалів. Це час надто великої напруги і дуже часто катастроф. Година Марса завжди вимагає особливої уваги через характер самого Марса, вогняного та енергійного. У годину Марса не рекомендується починати роботу, яка потребує напруження інтелекту, намагатися досягти прихильності оточуючих через надто великий енергійний натиск, вступати в конфліктні взаємини з юристами, конкурентами та противниками, якщо необхідність у цьому недостатньо обґрунтована. У годину Марса рекомендується починати все, що пов'язане з фізичною діяльністю, спортом та різного роду боротьбою, займатися справами, які потребують ініціативи та руху, особливо тими, де необхідно швидко отримати бажаний результат. Виявляти ініціативу у питаннях корпоративного бізнесу чи спільних фінансів, коли потрібно зацікавити партнера ідеєю будь-якого заходу, але при цьому не обговорювати деталі, бо як тільки почнеться обговорення деталей, то від ідеї може нічого не залишитися. Починати відносини, що стосуються відносин з конкурентами, з людьми, які займаються податками, митами, соціальним страхуванням. Зайнятися дослідженням у галузі прикладних наук, які мають допоміжний характер і не потребують глибоких роздумів. Отже, з кожним днем тижня було пов'язано певне повір'я, певна символіка та різноманітні рекомендації для людей, народжених у цей день. Крім того, у давнину за днем народження визначалося і соціальне призначення людини, тобто від самого народження людині було уготовано певну долю. Якщо ви запланували якусь важливу справу, то не зайвим буде врахувати не лише ретроградність планет, фазу місяця, день тижня, а й управителя години. Найбільш критичними вважалися вівторок та субота, день Марса та день Сатурна. До них примикає місяць та понеділок, зважаючи на свою примхливість і занепокоєння, які несе у собі. Марс відповідає за кров та м'язи. Якщо з цим є проблема, то марсіанської енергії мало, і її потрібно напрацьовувати. Для гармонізації вогненої планети найголовніші методи опрацювання – це займатися регулярно спортом, повага до чоловіків, військових, носити червоний колір у вівторок.
Готувати смачні страви у вівторок, якщо зайняті кар'єрою і зазвичай не готуєте. Розкривати себе у відносинах із партнером, робити щоденну зарядку, брати на себе відповідальність, вирішувати проблеми відразу, як вони виникли, першому розпочинати складну розмову, відкрито з'ясовувати стосунки з ворогами, припинити спілкування з людьми, які прикидаються друзями, захищати слабких, дотримуватися режиму дня і вести активний спосіб життя. Зверніть увагу на людей у вашому оточенні, які народилися у вівторок. Ви знайдете багато цікавої інформації. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.